От про те, щоб будувати плани на майбутнє, незалежно від того, коли вони будуть. Ну, щоб це не особливо для чоловіків не виглядало як, ну, я, напевно, до кінця не уявляю, там, якщо там один хтось з українців, там, хто тепер боронить, там, з бою повертається, і він там не думає, що так, коротше, невідомо, коли це буде, зараз я там буду дзвонити чи писати, на що воно треба. Я сподіваюся, що таких серед наших слухачів, принаймні, немає. Мені хочеться вірити, що українські чоловіки, вони так не думають.
Ну, ми мусимо розуміти, що ті, хто перебувають на передовій, то вони в іншому стані.
100%.
Але навіть незалежно від цього стану, родина потребує своїх чоловіків, і я переконаний, кожен боєць потребує своєї родини зв'язку з тією реальністю,
В які...
яка є, реальність не обмежується полем бою. Хоча це дійсно зараз для тих, хто там, це номер один. Але воно не обмежується. Я не пам'ятаю, у кого нещодавно на сторінці в Фейсбуці прочитав, що хтось саме з військових, хто перебуває на передовій, він свою дитину попросив: ти мені не розказуй про новини там війни, а розкажи, чи є поруч садок там, де ви зараз перебуваєте. Це важливо. Це важливо, і родина в цьому сенсі – це той самий тил для бійця, да, який може його підкріпити. І навіть, я читав книгу про людей, які пережили різні страшні випробовування, загрози власного життю, то проходили ці загрози краще ті люди, які думали про тих, кого вони люблять, до кого вони повернуться.
Друзі, ті, хто зараз нас чує, якщо ви тимчасово розлучені з власними сім'ями з тих чи інших причин, не зволікайте і при нагоді скористатися можливою дати їм про себе знати. Слухай, ну добре. Зараз так виглядає, що ми так багато говоримо про чоловіків і так в цілому покладаємось на їхню свідомість і відповідальність. Але ж можемо якось підбадьорити і інших наших коханих, особливо якщо вони там на відстані. І я розумію, що це може бути дуже непросто, да? Тому що мама, яка там з маленькою або кількома маленькими дітьми сама далеко від чоловіка, і ще якщо вона виїхала в якісь там інші обставини, в іншу країну, там без мови, без нормальних умов життя, чи навіть якщо з нормальними умовами життя, напевно, вона більше концентрується на тут і зараз. І ота перспектива віддаленого майбутнього, мирного, де чоловік поруч, вона не є аж такою пріоритетною. Чи ми можемо дати перспективу для таких людей?
Можу сказати, що у мами свій фронт в цьому сенсі.
100%.
І так, я розумію, про що йдеться, я сам знаю про таких мам. І для деяких з них, хто там зараз з різних причин там за океан, да, не лише в Європу, да, з дітьми переїжджає, то там перспектива воз'єднання з батьком. Ми ж розуміємо, що чоловіка, який перебуває зараз в військових діях, у нього не буде можливості найближчі декілька років покинути країну.
В рази стає менше.
І перспектива воз'єднання взагалі дуже далека. То так, у неї багато таких і побутових викликів, і емоційно вона може по-різному, ця жінка, себе відчувати і переживати все, що відбувається, свій стрес.
Угу.
Але ми хоча б про це скажемо, просто щоб звернути увагу або нагадати, що і для неї, і особливо для дітей присутність батька з її вуст, вона важлива. Важливо розділити відповідальність за те, що відбувається, не лише на собі її тримати, а розділити з батьком перед дітьми цю відповідальність і в собі теж розділити з ним.
Угу. Угу.
Бо такі рішення, ну, зазвичай не приймаються просто кимось одним. Це було спільне рішення, про це не варто забувати. І ви обидва несуть відповідальність за те, що родина саме таким шляхом пішла.
Угу.
Ну і по-друге, дітям потрібно представляти батька. І навіть за умов мирного життя мама, вона має таку емоційну владу по відношенню до дітей.
Ну, принаймні до певного віку так точно.
Має таку владу, що багато в чому залежить, наскільки батько буде присутнім в житті дітей, від того, наскільки мама репрезентує його перед дітьми.
Угу.
І варто не забувати про цю репрезентацію. Да? Передавати обійми від батька, передавати поцілунки від батька, з батьком узгоджувати оцей контекст, в якому перебуває родина, в якому перебуває він, щоб розуміти, і він розумів контекст і динаміку життя родини, і родина розуміла, і щоб їх послання, вони були десь в унісон до дітей.
Тобто, фактично, навіть віртуально чи, ну, скажімо так, заочно мама робить для дитини чи для дітей батька безпосереднім учасником процесу виховання, да, чи зростання.
Так, так. Є якісь...
Тобто це не те, що він там дистанційований і все.
Так, є багато рішень, які там родина може приймати з урахуванням думки батька, навіть якщо він фізично тут не присутній, але з ним можна це обговорити, узгодити, і його думка, вона буде заявлена, як ми разом з татом прийняли таке рішення. І це добре.